За понад два з половиною роки існування державної програми «ЄОСЕЛЯ» її умови розширювали та змінювали кілька разів. Яким чином нові правила визначають шлях до омріяного житла, дізнаємося сьогодні. З вами Марина Абрамович. Програму «ЄОСЕЛЯ» запустили у жовтні двадцять другого року і довірили її державній компанії «Укрфінжитло». Першочергово програма розроблялась для того, щоб дати можливість пільговим категоріям громадян, які не мають власного житла, придбати його за рахунок пільгової іпотеки від держави. Спершу скористатися такими умовами могли лише чотири категорії громадян, зокрема військовослужбовці. Згодом цей список розширили. Насамперед стати учасниками програми можуть громадяни України віком від вісімнадцяти до сімдесяти років на дату погашення кредиту. Тобто, якщо договір оформлюється терміном на двадцять років, то позичальнику має бути не більше п'ятдесяти років. Подаватися на програму не можуть люди, які володіють нерухомістю площею понад п'ятдесят дві цілих п'ять десятих квадратних метра. Але якщо є діти, то така площа зростає на двадцять один квадратний метр на кожну дитину. При цьому до власності відноситься також нерухомість, яка була продана протягом останнього року. При цьому житло, яке перебуває на окупованих територіях чи у районах проведення бойових дій, не враховується. Важливою умовою отримання пільгової іпотеки є платоспроможність клієнта. Адже саме це часто стає причиною відмови у видачі кредиту банком. Так як іпотечний кредит – це гра вдовгу, аби він був відносно комфортним для сім'ї, бажано, щоб платіж за іпотекою не перевищував тридцять відсотків сімейного бюджету. Складнощі також виникають з проходженням фінансового моніторингу банку, який може відмовити у проведенні операції через недостатній або неправильно оформлений пакет документів та погану кредитну історію. Відомі випадки, коли людям вже погоджували заявку по ЄОселі, вони сплачували завдаток за житло, а банк кредиту так і не видавав. Справа в тому, що банк перевіряє позичальника в бюро кредитних історій. І якщо інформація там світиться червоним, можна забути про пільговий кредит. Існують також обмеження по ціні за квадратний метр. Те, що перевищує норми по регіону, покупець доплачує з власної кишені.
Щодо ставок по кредиту, то спершу передбачалося, що відсотки за кредитом не будуть змінюватись протягом усього часу дії кредитного договору. За оновленими правилами ставки зростатимуть з одинадцятого року іпотеки, з трьох до шести для пільговиків та із семи до десяти відсотків для інших категорій громадян. Також набули чинності зміни щодо того, скільки років має бути квартирі чи будинку, що береться в іпотеку. Раніше предметом іпотеки могли бути квартири і будинки віком до десяти років. Але з листопада дві тисячі двадцять четвертого року в більшості випадків під програму можна розглядати житло віком не старше за три роки. Є винятки. Для внутрішньо переміщених осіб житло може бути віком до десяти років в усіх регіонах, де працює програма. Акцент на нове житло покликаний підтримати економіку країни в умовах війни за рахунок розвитку будівництва. Попит з боку громадян на пільговий кредит є доволі високим, адже комерційні пропозиції банків можуть сягати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Здається, що від реалізації програми виграють усі. Люди отримують доступніше житло, економіка розвивається, проте в діжці меду не обійшлося без ложки дьогтю. ЄОСЕЛЯ наразі стикається з низкою викликів, які значно впливають на її ефективність. Зокрема, у банків не вистачає коштів на кредити усім охочим. Черги зростають, адже бюджет для реалізації програми розподіляється досить обмежено. Нові правила щодо віку житла впливають також і на податкове навантаження. Разом податки за кредитом становлять цілих дванадцять відсотків. І це зовсім не маленька сума. За домовленістю, звичайно, їх можна розподілити між власником та покупцем. Але досить часто навантаження повністю перекладається на плечі покупця. Резюмую тим, що наразі державна програма ЄОСЕЛЯ працює в дещо обмеженому форматі через складнощі з отриманням кредитів та обмеженнями у виборі житла. Проте на сьогодні завдяки програмі більше ніж сімнадцять тисяч родин все-таки отримали можливість придбати омріяне житло. Цим вони показали, що готові лишатися в Україні попри складні виклики воєнного часу. До зустрічі у наступних випусках.